Сад пам'яті висаджує громадська організація «Жити попри все». Спільнота родин, які втратили своїх рідних на війні, власними руками створюють реабілітаційні простори на квіти, зони відпочинку та майданчики для терапії, запланували куратори. Як виникла ідея висадити трояндовий сад та як долучитися до благодійного проєкту, дізнавалась наша журналістка Анна Сірик. Дивимось.
Біль втрати коханого на війні знерухомлює душу, змушує час зупинитися. Однак ці жінки віднайшли порятунок у квітах. Громадська організація «Жити попри все» створює унікальний проєкт «Сад пам'яті».
Думка створити була спочатку навіть не сад. Це була ідея про невеликий квітник, можливо, з трояндами. Коли чоловік вже був на війні в 22-му році, він казав, що коли закінчиться війна, посадимо з тобою поле червоних троянд.
Однак статися цьому не судилося. Трояндар готувався до війни ще в 2021 році. Відвідував навчання Азову і знав одразу – піде добровольцем. Казав, що стане на захист країни заради своїх трьох дітей. Звільняв Київщину та Херсонщину. Героїчно загинув під час наступу. Романа не стало, але його ідея продовжила жити в серці дружини. Ольга разом з однодумцями вже висадили більше 200 кущів троянд.
Для нас з Олею це перш за все пам'ять про наших чоловіків, які загинули, захищаючи нашу батьківщину. Але не лише про них. Ми хочемо пам'ятати усіх хлопців, які поклали життя для того, щоб життя продовжувалося.
Сад пам'яті висаджують в Пирогово. Музей виділив близько гектару території зі ставками та полями. Ландшафтна дизайнерка Олена Бальжик продумала всі деталі: квітники чотири пори року, зони відпочинку, естетичні доріжки та дерев'яні тераси над водоймою. Тут не буде табличок з іменами героїв. Це стане місцем пам'яті та любові до них.
У нас буде створений до саду сайт, і вже на сайті будуть історії всіх полеглих героїв, родичі, які будуть подавати і розповідати. І це не сухі факти будуть, а саме про життя, про те, якими вони були класними людьми.
Одна з них – Ірина Цвіла, англичанка. В пам'ять про неї посадили унікальний кущ жовтих троянд.
Вона військова, була свого часу в АТО, воювала, потім вона повернулася додому, жила під Києвом.
І троянди для неї стали свого роду реабілітацією. І оце троянда канарка. Це був дуже рідкий в Україні сорт, який зараз в Україні представлений в першу чергу завдяки їй. З її живців, з її якби легкої руки ми маємо цю троянду. Ірина загинула 25 лютого на Київщині, відбиваючи атаку ворога. Тому це місце для неї, про неї і про те, що ми пам'ятаємо.
Саджають квіти всі разом. Добровольців, зі слів кураторів, вистачає. Частину рослин отримують у подарунок, інші витрати закривають зборами. Навколо меморіального проєкту вже виникло дружнє ком'юніті.
Дівчата організували цей сад пам'яті. І я зрозуміла, що квіти, які посаджені на моїй клумбі пам'яті, ну, в нашому саду, вони мають бути тут. І ці квіти вже ростуть.
Друга назва цього саду – сад життя. І він більше про життя, тому що жінки з полеглих героїв, вони будуть сюди приходити, приводити свої сім'ї.
Це можливість передати пам'ять ось таким маленьким малюкам про їх батьків.
Ольга та Тетяна сподіваються, що сад стане місцем терапевтичної реабілітації для усіх українців.
Рослини пробиваються з насіння, з корінчиків через всі негаразди, через поганий ґрунт, вони тягнуться до сонця. І для мене ці всі сади і рослини, вони символізують нас. Тобто ми тягнемось до життя. І це нам дозволяє дихати.
Долучитися до облаштування саду або стати спонсором дуже легко. Про майбутні толоки і потреби можна дізнатися в соцмережах організації.